Приєднуйся до кмітливих всезнайок, вчимося граючись. Вітаю вас, мої дорогі глядачі! Сьогодні ми з вами вивчимо нову букву та звук, також пограємо в цікаві ігри та виконаємо веселу фізкульт-хвилиночку. Тож не гаємо часу до роботи. Послухайте, будь ласка, ось цей цікавий віршик. Чапля по воді ходила, черевички загубила. Черепаха їх знайшла і додому принесла. Почали їх приміряти діти черепашенята. Чапи-чапки, чапи-чапки, ледве чеберяють лапки. По чотири в черевику, ноги в чаплі завеликі. Скажіть мені, будь ласка, дітки, хто загубив свої черевики? Так, розумнички, чапля. А хто їх знайшов? Так, черепаха. А хто їх приміряв? Ну, звісно ж, маленькі черепашенятка. Скажіть мені, будь ласка, в цьому віршику, який звук ви чуєте найчастіше? Так, молодці! Звичайно, це звук Ч. Отже, сьогодні ми з вами вивчаємо букву та звук Ч. Подивіться, будь ласка, а на що ж схожа наша буковка Ч? На що схожа? На чайничок, на цифру 4, на черв'ячка, який кудись повзе, так? І на стільчик, який перевернули догори ногами. Я пропоную вам далі пограти в гру «Скажи лагідно», і заодно ми з вами повчимося утворювати в словах буковку Ч. Ну що ж, поїхали. Білка, а лагідно білочка. Хом'як, а лагідно допомагайте мені. Так, хом'ячок. Вовк, а лагідно. Так, вовчик. Борсук, а лагідно. Розумнички, борсучок. Їжак, а лагідно їжачок. Лисиця, а лагідно, так, лисичка. І остання картинка. Заєць, а лагідно зайчик. Розумнички мої, а скажіть мені, будь ласка, звук Ч у нас голосний чи приголосний? Давайте вимовимо разом. Ч. Так, ми його вимовляємо коротенько, отже, він приголосний. Пропоную вам виконати звуковий аналіз слова Свічка. Скажіть мені, дітки, будь ласка, в слові свічка, який ви чуєте звук, що зазвичай пом'якшує попередній? Так, розумнички, звук І. Така вам невеличка підказочка. Ну що ж, починаємо. Перший звук у слові свічка. Так, с. І він у нас який? Молодці. Твердий, приголосний. Далі. Так, розумнички, звук В. В. Ми його чуємо. В. Він який? Так, він пом'якшений. Тому що після нього стоїть. Так, розумнички, ми чуємо звук І. Він у нас голосний. Далі який звук іде? Свічка. Так, наш новий звук Ч. Він у нас твердий приголосний. Наступна. Чуємо звук, так, К. І він у нас, розумнички, твердий приголосний. І останній звук в слові свічка. Так, молодці, звук А. І він у нас голосний. Дітки, а давайте визначимо з вами, а який же тут звук наголошений? Скажемо, це свічка. Який звук наголошений? Так, звук І. А давайте визначимо, а де ж він стоїть, цей звук І? Подивимося уважно, скільки в слові свічка голосних звуків? Так, два. Отже, складів у нас в слові теж два. Перший склад свіч, другий К. Отже, звук І стоїть в першому чи в другому складі? Розумнички, в першому. Це означає, що наголошений перший склад звук І. Молодці! Я думаю, ви трішечки втомилися. Давайте з вами відпочинемо і виконаємо веселу фізкульт-хвилиночку. Дітки, виконаємо зі мною веселу фізкульт-хвилиночку. Ми пішли гуртом на луки, підняли до сонця руки, потягнулися, присіли, піднялись, потупотіли. Так травинка виростає, так пташина прилітає, так струмочок пробігає, так квіточка розквітає. Як зайчики пострибаємо, весну зустрічаємо. Відпочили, знову до роботи. Далі пропоную вам трішечки почитати. Увага на екран.
Ач, уч, оч, іч, еч, іч, ча, чу, чо, чи, че, чі. Читаємо слова. Човник, чобітки. І бачимо третє слово, пропущена буковка. А ну, здогадайтеся, хто це на малюночку? Читаємо. Качка. Пропущений звук і буква. Так, буква Ч. Далі. Тачка. Тачка. Бочка. Вудочка. Річка. Пончик. Печиво. Білочка. Зайчик. Хлопчик. Дівчинка. Ручка. Квочка. Молодці! І що ж, на завершення почитаємо трішки речення. Увага! Я вам підкажу, в цьому реченні є нова для когось незнайома буковка. Ось вона. Це буква Є. Єнот. Є. Починаємо. Хлопчик читає книгу. Скажіть, будь ласка, скільки в цьому реченні слів? Так, молодці. Три. Перше слово починається з великої буковки чи з маленької? Розумнички, з великої. І в кінці речення стоїть розділовий знак. Нагадайте мені, як він називається? Розумнички, крапка. Назвіть мені в цьому реченні друге слово. Молодці, читає. Назвіть мені перше слово. Хлопчик. Назвіть мені третє слово. Книгу. Розумнички. Далі дивимося. Читаємо. На городі ростуть кабачки. Що росте на городі? Так, молодці, кабачки. А скажіть мені, в цьому реченні скільки у нас слів? Рахуємо оченятками. Так, розумнички мої, 4. Назвіть мені, будь ласка, третє слово в цьому реченні.
Так, ростуть. А назвіть мені перше слово. Молодці, на. Назвіть мені четверте слово. Кабачки, розумнички мої. І назвіть мені друге слово. Так, городі. То скажіть мені, будь ласка, в якому реченні, в першому чи в другому розповідалося про хлопчика? Так, у першому реченні, молодці. А скажіть мені, будь ласка, де росли кабачки? Розумнички мої, на городі. Як завжди, ви були в мене уважні, кмітливі всезнайки, а ще ви в мене чемні. Бажаю вам хорошого дня, хорошого настрою. До наступної зустрічі, на яку я дуже з нетерпінням чекаю. До побачення!